Доброго-доброго суботнього ранку, друзі! З вами Тайм-менеджмент студія управління часом BogushTime. Хотіла сказати Тайм-менеджмент Квест. <laughs> Заговорилась. Сьогодні я дуже швиденько хочу вам нагадати про одну дуже просту, але дуже дієву вправу, яка піднімає настрій. Навіть коли хочеться всіх покусати, зачинитися десь, десь далеко в нірці, втекти від всіх, ідеально те, що може підняти настрій, і те, що дійсно це робить, це посмішка. Будете сміятися, будете не вірити, але я рекомендую вам перевірити, бо це важливо дійсно спробувати на собі для того, щоб переконатися, воно працює, воно не працює. Тож, якщо у вас немає настрою і ви розумієте, що це попереду ще цілий день і потрібно буде якось цей цілий день прожити, але хотілося б цей цілий день проживати в гарному настрої, і ти не знаєш, як підняти його собі, є одна дуже проста вправа. Для цього вам потрібен ви і люстерко. Тож, ви стаєте біля люстерка і починаєте посміхатися. Так, я знаю, що коли немає настрою, нічого не хочеться, сама посмішка, вона буде виглядати ніби оскал, але це буде тільки перший час. Просто не зупиняйтесь і посміхайтесь своєму відображенню. Посміхайтесь своєму відображенню. І ще раз посміхайтесь своєму відображенню. І ви побачите, що ось це наше посмішка та задіяння м'язів, воно дійсно впливає на гормони, і це дає гарний нам настрій. І ми дійсно починаємо посміхатись щиро. Через певний період щиро посміхатись. Бо це ж настільки круто, коли ми маємо гарний настрій, коли ми посміхаємось один одному, коли ми посміхаємось собі. А ось ця вправа вчить нас посміхатись собі, бути задоволеним собою і отримувати від світу в такому стані задоволення також гарні враження і гарні емоції. Бо як не крути, друзі, а ми з вами вміємо контролювати свої емоції, можемо це робити. І інколи забуваємо, що ми дійсно маємо ці здібності самостійно контролювати свої власні емоції.
Тож, зранку, доброго-доброго ранку, бачу, що ви доєднуєтесь і доєднуєтесь. Тож зранку, якщо ви відчуваєте, що попереду день, він буде насиченим, його потрібно прожити і не хотілося би бути злюкою-кусюкою, інакше, як це назвеш, коли тебе немає настрою. Просто люстерко, ви і хоча б 15 хвилин посміхайтесь цьому люстерку. Настрій з'явиться, посмішка на обличчі з'явиться. І найголовніше, ви перевірите, наскільки це дуже простий, дуже, я би сказала, ніхто би не подумав, що так можна робити, але дуже дієвий спосіб самому собі створити класний настрій. Тож, ви маєте цю вправу, гайда це все відтворювати. Я лишень хочу вам нагадати, що навіть якщо сьогодні субота і це вихідний день, то це ж не значить, що ми не плануємо свій день. Створіть свій план, в якому ви будете вказувати відпочинок, в якому буде менше робочих завдань, або робочими завданнями стануть якісь домашні обов'язки, наприклад, піти до магазину і купити продукти, прибрати в квартирі, помити посуд. Це також робочі завдання, але у вихідні. Далі обов'язково сплануйте третій і дуже важливий блок наших завдань в плані – це завдання з навчання. Обов'язково їх сплануйте, залиште час на форс-мажори, проставте, скільки ви будете часу виконувати ту чи іншу задачу, проставте пріоритети, розмістіть ось ці всі задачі на шкалі від 00:00 до 23:59. До речі, для цього ідеально підходять наші планувальники Богушбук. Якщо у вас є інші планувальники із повною шкалою часу 24 години, будь ласка, використовуйте їх, але саме ось це поєднання списку задач і вашого розкладу тривалості задач дає розуміння наповненості нашого дня. І, звісно, якщо ми матимемо вільну хвилинку, то ми зможемо використати її на те, що давно хотіли використати. Це просто потрібно пам'ятати і використовувати як шикарний інструмент, який дає розуміння. Тож, друзі, усмішку створили, зробили для себе план на день і пішли жити то життя, як говорять. Гарного настрою і пам'ятайте, вашим настроєм ніхто не має права контролювати і управляти, окрім вас. Ваше рішення завжди є першим і найголовнішим. Всім па-па і гарного-гарного дня, чудесної суботи. Доброго ранку!